Незаконне поновлення цієї справи всупереч рішенню Верховного суду України є грубим порушенням параграфу 4 протоколу 7 до Європейської конвенції з прав людини та статті 61 Конституції України щодо сталості судових рішень. Ця справа підлягає негайному закриттю та не підлягає подальшому розгляду. А тому я вимагаю від суду за моєї відсутності розглянути мої клопотання про закриття цієї тотально сфальшованої справи.
Щодо клопотання про закриття кримінальної справи, це суперечитиме нормі закону, таке є в принципі неможливим. Суд повинен розглянути справу по суті, суд повинен оцінити всі докази, які зібрані органами досудового слідства, і лише потім дати оцінку цим доказам і прийняти законне та обґрунтоване рішення.
Без вашего участия никакого решения в суде принято не будет. Поэтому мы еще раз вам предлагаем проследовать на заседание суда. Будете ли вы это делать или не будете. Вот. Если вы этого делать не будете, мы на данный момент составляем акт о вашем нежелании принять участие в судебном заседании.
Всі відеозаписи, які робляться в цій камері, сфальшовані. Все, що треба сказати, я написала письмово.